Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему сума і різниця кубів двох виразів і розв'яжемо номер 755, в якому нам треба знайти значення виразу, використовуючи формулу суми кубів або різниці кубів. Тобто у нас є чітка інструкція. <clears throat> Всі, сподіваюсь, вже побачили, що чисельник першого дробу – це є сума кубів. Нам не потрібно нічого вигадувати. Я формули записала, тобто ви їх бачите на екрані, і тому дотримуємось інструкції. Чисельник дробу розкладаємо на множники. Знаменник у нас залишається. Куби закрили, в дужках написали суму 9 плюс 7. В других дужках у нас буде неповний квадрат різниці, тобто квадрат першого виразу. Дивимось в перші дужки. Мінус добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Дорівнює. Далі нам треба виконати обчислення. 9 плюс 7 – 16. І ми вже розуміємо, що даний множник ми зможемо скоротити зі знаменником. Так, а ось в других дужках ще трошечки треба порахувати. 9 в квадраті – 81. 7 помножити на 9 – 63 і додати 49. Так як чисельник дробу є добутком, то ми вже можемо скоротити 16 і 32 на 16. А далі треба виконати дію в дужках і, якщо буде можливість, скоротити цей дріб. Друге завдання виконайте, будь ласка, самостійно, таким же самим чином, використовуючи формулу різниці кубів. В наступному номері 756 нам треба подати у вигляді многочлена вираз. Всі вирази в цьому номері представляють собою добуток многочленів. Ми з вами добре знаємо, у нас є універсальне правило, це правило фонтанчика. Але для деяких многочленів у нас є формули скороченого множення. І формула сума і різниця кубів, яку ми використовуємо для розкладання на множники, може бути використана і в зворотньому порядку для того, щоб скорочено помножити два многочлени. Але лише в тому випадку, якщо в перших дужках, в одних дужках, неможливо, перші вони чи другі, в одних дужках у нас є двочлен, який є сумою або різницею двох виразів, а в других дужках неповний квадрат виразу протилежного. Тобто, якщо в дужках у нас в перших дужках сума, то в других дужках неповний квадрат різниці. І навпаки. Отже, давайте подивимось на перший вираз. В перших дужках у нас різниця х та 2. В других дужках дійсно неповний квадрат. Квадрат першого х квадрат. Далі просто добуток першого і другого виразу 2 на х і квадрат другого виразу. Тобто ми можемо скорочено помножити ці два многочлени. Орієнтиром є дужка з двочленом. Це у нас буде х в кубі мінус 2 в кубі. Ніякого фонтанчика не потрібно. Головне, треба перевірити, щоб тричлен був неповним квадратом виразу, записаного неповним квадратом двочлена. Так, зрозуміло, ми маємо 2 піднести до куба, це буде 8. Все. Ось таким чином ми виконали множення. Так, наступний. Знов-таки в перших дужках двочлен, порядок. Перевіряємо, тобто пишемо і одразу перевіряємо. 4а квадрат – це квадрат першого виразу. Якщо в перших дужках різниця, у других має бути сума. 2а – це добуток першого виразу на другий. 2а помножити на 1 дійсно буде 2а. І додаємо одиницю. Тобто, поки ми пишемо, ми думаємо, перевіряємо, чи дійсно наш тричлен є неповним квадратом суми. І дописавши вираз, ви вже готові дати відповідь. Так, це дійсно неповний квадрат в других дужках, і ми можемо використати формулу, знов-таки, орієнтиром є двочлен. Тобто це буде різниця кубів. 2а в кубі мінус одиниця в кубі. Підносимо одночлен до куба, пам'ятаємо і коефіцієнт, тобто 2 підносимо до куба, і буквений вираз, буквений множник. Ну, а одиниця в будь-якому степеню буде одиницею. Так, наступний. А квадрат додати 1. В перших дужках сума. Пишемо другі дужки, а в четвертому. Це квадрат першого виразу. Якщо в перших дужках сума, в других дужках має бути неповний квадрат різниці. Тобто добуток першого і другого. Так, дійсно так. Ну і одиниця в будь-якому степеню буде одиницею. Ще раз повторю, орієнтиром є двочлен. Якщо в двочлен у нас сума, то і використовуючи формулу, ми отримаємо суму кубів. При піднесенні степеня до степеня показники множаться, ну, а одиниця вона буде одиницею. Так, четвертий приклад, будь ласка, виконайте самостійно.
В номері 758 виконаємо перше завдання. Знов-таки у нас є інструкція. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Спростити – це означає розкрити дужки, звести подібні доданки. Пам'ятаємо, ми починаємо з фрази «якщо», тобто вказуємо, чому дорівнює змінна, і потім переписуємо наш вираз. Але я знов хочу звернути вашу увагу. Немає сенсу використовувати правило фонтанчика. Звертаємо увагу на двочлен. Від того, що наші множники переставили місцями, у нас нічого не змінюється. Переставна властивість множення нам це дозволяє. Отже, орієнтуємось на двочлен 3а мінус 1. Перевіряємо, щоб тричлен був дійсно неповним квадратом. 9а квадрат – це квадрат 3а. 3а – це добуток першого і другого виразу, тобто подвоєння немає. І плюс одиниця – це квадрат другого виразу. Таким чином, ми можемо згорнути, тобто за формулою скороченого множення, записати результат. Ще раз повторю, орієнтиром є двочлен. Тобто це буде різниця кубів. 3а в кубі мінус одиниця в кубі. Зрозуміло, що біля одиниці можна нічого і не писати, але так буде зручніше. Зверніть увагу, наскільки простішим став наш вираз. І дивіться, я вам раджу не поспішати підносити 3а до куба. Давайте підставимо замість а число 3. О, вибачте, 1 третю. Мінус. Ну, одиниця в кубі буде одиниця. Дивіться, у нас з вами таким чином в дужках ми отримали добуток обернених чисел 3 і 1 третя. А добуток таких чисел дорівнює одиниці. Навіть якщо ви про це забули, якщо ви скоротите 3, приписавши до цілого числа одиничку знаменник, скоротите троєчки, у вас все рівно вийде одиниця. Одиниця в кубі буде одиниця, тобто в результаті ми отримаємо 0. Таким чином, ми з вами, спростивши вираз, отримали дуже простий вираз з меншою кількістю доданків. І більш того, знов-таки звертаю увагу, перед тим, як піднести до степеня, подивіться. Якщо б ми піднесли до степеня, нема питань, нам треба було просто складніше, потім трошечки, трошечки складніше. Не дуже. Але звертайте на це увагу, не поспішайте підносити до квадрату одночлен, тобто подумайте, може вам буде легше спочатку підставити дане значення, а вже потім те, що вийде, підносити до певного степеня.
Спростимо вирази в номері 762. Почнемо з другого. Отже, спростити вираз – це означає розкрити дужки, виконавши дію множення, тобто не прибрати їх. Коли ми говоримо розкрити дужки, ми маємо виконати множення многочленів, а потім звести подібні доданки. І знов-таки пам'ятаємо, що універсальне правило фонтанчика, ніхто не відміняв це, по-перше. По-друге, обов'язково, якщо ми можемо многочлени помножити із використанням формул скороченого множення, ми це обов'язково робимо. Отже, і так дивимось на перші два многочлени. Х мінус 4 в дужках різниця двочлен. Перевіряємо, чи буде вираз в других дужках неповним квадратом суми. Х квадрат – це квадрат х, 4х – це просто добуток першого виразу на другий, і 16 – це квадрат 4. Тобто в добуток перших двох многочленів ми можемо згорнути за формулою. <clears throat> Орієнтиром є двочлен. Різниця кубів. Х в кубі мінус 4 в кубі. Використання формул значно пришвидшує процес множення. Далі, наступна у нас три множники. Спочатку перемножимо многочлени, тобто одночлен мінус х переписали. Добуток різниці двох виразів на їх суму х мінус 5 на х плюс 5 ми також множимо із використанням формули. У нас виходить х квадрат мінус 25. Нагадаю формулу: різниця двох виразів на їх суму. В результаті ми отримаємо різницю квадратів. Так, дорівнює. Х в кубі переписали. 4 в кубі підносимо, пам'ятаємо про табличку на форзаці 2. Це 64. І далі ми з вами маємо остаточно розкрити дужки, помноживши двочлен х квадрат мінус 25 на мінус х. Враховуємо знак мінус при виконанні дій множення. Виходить мінус х в кубі додати 25х. У нас є подібні доданки х в кубі і мінус х в кубі, які є протилежними. Ми їх знищуємо. І далі доданок мінус 64 ми поставимо на друге місце. Тобто мінус спрячемо всерединку, сховаємо всередину. Так, 64. Угу. Все. Щоб наш Вираз, який отримали ми в результаті, був таким. Гарно виглядав, скажімо так. Так, ось таким чином не забуваємо про формулу скороченого множення. Так, поїхали далі. Записуємо третій вираз і знов-таки, поки пишемо, ми з вами думаємо. Нам треба до квадрату піднести різницю. Квадрат різниці – це формула скороченого множення. Так, два інших многочлени, поки пишемо, перевіряємо, чи є наш тричлен подвоєним неповним квадратом різниці двочлена а плюс 3. І так дійсно, а квадрат, квадрат першого, далі написано мінус 3а, просто помножили а і 3, і 9 – це квадрат числа 3. Отже, використовуємо формулу скороченого множення. Пам'ятаємо, спочатку ми маємо піднести до квадрату, тому множник а чекає своєї черги. Також нагадую, при множенні многочлени пишуться в дужках. Отже, квадрат різниці підносимо квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Я пишу все детально. Мінус. Також нагадую, при відніманні многочлени також пишуться в дужках. Тому, так як далі, <clears throat> ми з вами плануємо перемножити многочлени, і, відповідно, результат також буде многочленом, після знака мінус ми також поставимо дужки. І поки ми писали, ми вже з вами з'ясували, що ось ці два многочлени ми з вами перемножимо і отримаємо суму кубів. Орієнтиром є ваш двочлен а плюс 3. В дужках сума, отже, це буде а в кубі, додати 3 в кубі. Все. Ну і далі остаточно розкриваємо дужки і перемножуємо, підносимо до степеня все, що можна піднести. А множимо на а в кубі, о, на а в квадраті. Це буде а в кубі. Ось у нас такий невеличкий фонтанчик. Одночлен множимо на многочлен. Так, не забуваємо. Перемножуємо 2 на 3, у нас буде 6, а на а, а в квадраті. Додати 3 в квадраті 9 і помножили на а 9а. Далі ми відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, ми маємо змінити всі знаки на протилежні і 3 піднести до куба.
Все, <clears throat> доданки вільні. А в кубі мінус а в кубі протилежні, знищили їх. Так, і давайте знов-таки, так, ну у нас з вами, так, давайте перепишемо, мінус 6а квадрат, додати 9а, відняти 27. Дивіться, можна, звичайно, сховати мінус 6а квадрат, щоб оцей мінус не стирчав у нас попереду. Або, в принципі, можна і залишити, тому що у нас з вами доданки розміщуються за зменшенням показників. У першого доданка а квадрат, у другого а показник 1, і в третьому доданку відсутній взагалі буквенний множник, це означає, що показник змінної дорівнює нулю. Тому можемо залишити ось в такому вигляді. Так, є. Так, і четвертий вираз. Так, у нас тут з вами багатенько дужок, але ми з вами знаємо сполучну властивість. Якщо у нас множників більше, ніж 2, то ми можемо обирати порядок, в якому ми будемо виконувати дію множення, тобто зручний порядок обчислення. Так, сподіваюся, я все правильно переписала. Поки писали, ми мали подумати, що нам буде зручно перемножити двочлен а-1 з ось цією сумою, тому що це є у нас з вами неповний квадрат суми виразу а-1. Так, давайте переставимо їх ось так, я розумію. Час витрачається, але нічого. Щоб ми показали, що ці два множники ми множимо між собою. Так, ось ці два множники також у нас утворюють формулу. Ми їх зможемо перемножити за формулою сума кубів, тому що вираз а квадрат мінус а плюс 1 є неповним квадратом різниці. Так, ось так. Ну, цей хвостик в кінці поки переписуємо. Так.
А тепер спочатку помножимо ось ці два вирази, потім ці. Так як у нас дія множення зберігається, то многочлени будуть записані в дужках. І так, орієнтиром є у нас дужечка, в якій написаний двочлен, а мінус 1. Це у нас різниця кубів. А куб мінус. Біля одиниці нічого не пишемо. Одиниця в кубі буде одиниця. І так, дивіться, два перших многочлена ми з вами легко перемножили. Наступні два многочлени – це формула сума кубів. А куб плюс 1. Так, ну і останні два многочлени переписуємо. Отже, дивіться, ми вже спростили вираз, тому що у нас замість 6 множників залишилось лише 4. Так, ну а далі, сподіваюсь, всі побачили. Перші два множника – це добуток різниці двох виразів на їх суму. Це буде а в шостому степені, тому що якщо ми а в кубі підносимо до квадрату, буде а в шостому степені. Мінус одиниця. І далі ви вже здогадалися. Далі у нас піде ланцюжок. Оці два множники. Це знов добуток різниці двох виразів на їх суму. А в шостому підносимо до квадрату, а в дванадцятому мінус 1. О, бачите, як у нас тут все красиво вийшло. І з використанням формули добуток різниці двох виразів на їх суму. Тобто ми з вами, у нас з вами зараз, як інструменти, ми з вами знаємо 5 формул скороченого множення. І можемо їх, не можемо, а маємо їх використовувати.